На часі Кременчуцькі новини. Вітаю! Перші мобілізовані у рамках шостої хвилі сьогодні відправились у навчальні центри. У місті завершилось обговорення комунальних тарифів і футболісти МФК «Кремінь» здобули перемогу у товариському матчі. Не перемикайте, буде цікаво. Вчора у міському палаці культури для жителів центральної частини Кременчука відбулися громадські слухання з підвищення тарифів на екс-витрати. Особливого ажіотажу серед населення питання не викликало, тож велика зала палацу була заповнена на третину. Серед присутніх заступники міського голови Сергій Ярош та Геннадій Музика, керівники управляючих компаній «Добробит» і «Житлорембудсервіс», представники УЖКГ, депутати міських та районних у місті рад, громадські активісти.
Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Оксана Кійло нагадала зібранню. Тариф на ексвитрати не змінювався, починаючи із 2008 року. За цей період відбулося значне підвищення цін на будівельні і паливно-мастильні матеріали та енергоносії.
Собівартість, яку порахувало міністерство, то есть економічно обґрунтована, вони взяли середню, яка приблизно має бути у всіх містах, складає гривню 90. У нас на сьогоднішній день тариф гривня 24, середньозважений тариф по місту без ПДВ.
За словами Оксани Кійло, із 2012 року керуючі компанії просять підвищити їм тарифи. Але міська рада не давала на це згоду. Однак тепер без підвищення тарифів якість послуг компаній знизиться. Директор житлорембудсервісу Володимир Бондаренко привів реальні приклади, наскільки спустошаться гаманці кременчужан після підвищення вартості ексвитрат.
По улице Крупской, 2, это конкретные цифры. Однокомнатная квартира, платившая раньше 42 гривны за экс-вытраты, будет платить 44. То есть на 2 гривны для этого человека будет удорожание. По девятиэтажному дому однокомнатная квартира, если раньше человек платил 59 гривен, то теперь он будет платить 66. Удорожание на 8 гривен. Почему? Потому что в этом доме есть энергоемкие установки, такие как лифт и подкачивающая станция воды, которые берут на себя основную сумму затрат на электроэнергию. Потому удорожание по однокомнатной квартире по этому девятиэтажному дому по Красина 40 будет 8 гривен. А для трехкомнатной квартиры, конечно, более значительно, это 14 гривен.
Це не заспокоїло присутніх у залі. Розпочалося обговорення. Виступаючі не стільки говорили про підвищення тарифів, скільки скаржилися і критикували роботу управляючих компаній. Конструктивного діалогу не виходило. Активіст Олександр Олексюк був єдиним, хто чітко сказав ні підвищенню тарифів на ексвитрати.
Люди в основном сказали нет, потому что вы сейчас, я думаю, в протоколе напишите, да, на встречах были возмущения, выкрики, пожелания, Мы это уберем до повышения. Я так думаю, будет написано.
Депутат міської ради Володимир Шапран теж виступив проти підвищення тарифів.
Сегодня вопроса о повышении тарифа вести нам не надо и не надо его даже поддерживать. Вопрос тут ясен. Перекладывать на плечи граждан повышение тарифа на электроэнергию бессовестно, уважаемые управляющие компании. Поройтесь у себя, посмотрите, по сусекам поскребите, умерьте свои аппетиты на заработные платы, потому что вы только управляющая компания сидите на кнопочек нажимаете, понимаете?
Громадські слухання затягнулися і замість години тривали майже три. Заступник міського голови Сергій Ярош подякував кременчужанам за участь і зазначив, що громадські слухання відбулися.
Мы обязаны это провести, и мы это проведем. Вопрос выводов – это вопрос второй, и мы, проанализировав эти все наши слушания, предложения громадскости, примем определенное решение.
Кому міські пляжі і келих холодного пива, а кому важка праця у спекотний день. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», незважаючи на плюс 40 за Цельсієм, роблять свою справу. Упорядковують квітники у міських парках та ведуть боротьбу з амброзією.
О 7 ранку щодня розпочинають працювати на об'єктах благоустрою кременчуцькі комунальники. Після сильних дощів забуяли на квітниках бур'яни, тому бригади озеленювачів зранку вже у міських парках. Сапки, лопати, відра і пляшка води, щоб рятуватися від спеки. Такий інвентар.
Мы работаем сегодня первый день, еще 2 дня будем работать. Работа тяжелая, конечно, солнце дает такой температурный режим, что людям тяжело. Ну, стараемся увеличивать перерывы, чтобы люди в тенечке отдохнули и дальше удалять бурьяны.
Дві бригади на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука» спеціально створили і для боротьби з амброзією. 14 працівників щодня викошують шкідливу рослину на різних паркових ділянках міста. Сьогодні працювали у парку поблизу будинку культури заводу «Дормаш».
Трудности полягают в том, что в данный момент погодні условия дуже тяжело, що жарко, нагревается оборудование дуже сильно. Ну, в итоге стараемся, работаем и пытаемся выполнить нашу работу.
Борьба с амброзией у нас уже началась где-то недели две тому назад. И будет продолжаться, пока есть она будет произрастать, так сказать, до конца сезона, чтобы людям как-то облегчить, аллергикам ситуацию.
У повній таємності від ЗМІ сьогодні у місті відбулась відправка військовозобов'язаних першої частини шостої хвилі мобілізації. Із самого ранку біля міськвійськкомату було помічено скупчення людей. Надати офіційну інформацію військовий комісар Роман Сушко нам відмовив. Дозволено було лише під наглядом військових поспілкуватися із новопризваними.
Про труднощі з призовом в армію як в Кременчуці, так і в Україні в цілому ми розповідали вже неодноразово. Попередню хвилю мобілізації було виконано на 76%. За планом шостої – 500 чоловік. На початку цього тижня у мерії з цього приводу велись перемовини між військовим комісаром та керівниками промислових підприємств міста. Сьогодні серед новопризваних більшість з Рошену. Їдемо батьківщину захищати, говорять хлопці.
Работаю на кондитерской у Порошенко на Рошен. Старшим оператором. Пришла повестка, одним словом, призвали. Родина сказала надо, мы ответили есть.
Ось цей 48-річний чоловік прийшов до військкомату вже вдруге. Взимку його забракувала медкомісія. За цей час йому зробили операцію, і він повернувся.
Если мы уже здесь, то решение уже принято. И
А у вас осталась семья, дети, внуки?
Да, дочь, жена.
А вы где-то работаете на пенсии?
Да, в Полтаву был энерго.
Дата моїх проводів – 14 липня, говорить Микита. Сьогодні я прийшов підтримати товариша.
Обычно происходила повестка нам на работу и призыв в армию. Не уклоняемся. Родина, фабрика «Рошен». Я иду за своих. Я хочу родину от всякой нечисти очистить.
А вы уже служили в армии?
Естественно.
Где?
2001-2003, спецвойска связи. Желаю, чтобы мы через год встретились, как минимум. И мамку я его обнял, поцеловал, свою его. Поэтому добра всем желаю, всем матерям, родственникам, сестрам, матери.
Посилаючись на військову таємницю, кількість чоловік, яких відправляють сьогодні, не назвали. Єдине відомо, що направлятимуть їх у навчальні центри для отримання відповідної підготовки з військово-облікового фаху. Після чого будуть спрямовані на комплектування військових частин Збройних сил України, де пройдуть бойове злагодження. А поки що з іншої сторони військкомату рідні та близькі, зі сльозами на очах, проте розуміючи.
Уже была истерика, уже все прошло. Ну а что сделаешь, если забирают? Мы вот расписались 7 числа, вчера были проводы, 7 была свадьба. Ну а что сделать? Ну, мы дождемся, он будет целый, невредимый, он придет. Все будет хорошо, все будет замечательно. Мы его дождемся. Обязательно.
5 червня волонтери Асоціації екстремальних видів спорту побували у Миколаєві. Володимир Клевжиць від імені всіх кременчужан привітав моряків з нагоди професійного свята.
5 червня українці відзначили День військово-морських сил Збройних сил України. У Миколаєві відбулися урочистості. Присутні традиційно вшанували пам'ять моряків, загиблих на морі, спустили на воду вінки та запалені свічки.
Вічна слава і вічна пам'ять воїнам Військово-морських сил Збройних сил України, воїнам, що пали за свободу та незалежність нашої батьківщини.
У мітингу взяли участь і кременчужани. За словами Володимира Клевжиця, волонтери прибули з почесною місією. На морському водолазному судні «Нетішин» несе службу наш земляк, колишній волонтер Микола Пархоменко. За вагомий внесок у підвищення бойової готовності, старанність та з нагоди свята кременчужанина відзначили нагрудним знаком за вірність народу України від Полтавської облради.
Передаю нагороду за верность народу Украины от Полтавской областной рады командиру подразделения для вручения Николаю Пархоменко. Вітаю.
Втім, більш важливе те, що волонтери Асоціації екстремальних видів спорту передали екіпажу корабля дороговартісне обладнання.
Им отвезли лодочный мотор, чуть раньше лодка-бриг и оборудование для водолазов, которые, скажем, в Украине такого оригинала нет. Жилет, спасательный жилет, он сам в автомате заправляется воздухом на любой глубине. И к тому же аппарату подключается еще человека 4 сразу. На этом корабле служит наш кременчужанин Николай. А он водолаз, профессионал. Вот, тому он знает, какое оборудование надо, естественно, по просьбе его. Ну, закупили волонтеры Кременчуга. Командир корабля вручил две такие футболки и две кепки. Их знак внимания мы получили.
Окрім того, морякам судна «Нетішин» для несення служби потрібні ще два бронежилети та розгрузка. Тож волонтери звертаються до небайдужих за допомогою.
Сьогодні відбулась чергова сесія Автозаводської районної ради. Трохи більше 10 питань порядку денного розглянули районні депутати. Найрезонансніше з них – про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуальних гаражів. Бурхливе обговорення питання викликало через те, що на 5 земельних ділянок претендують члени однієї родини. Загальна площа земель становить 380 квадратних метрів. До того ж, ділянка розташована у природоохоронній зоні на березі Сухого Кагамлика. Думки депутатів розділились.
Бачимо купу будівельних матеріалів, які відскладовані вздовж існуючого паркану і певним чином уже кілька років призначені для того, щоб з цих будівельних матеріалів побудувати 6 великих гаражів. Бачимо один гараж, який вже там побудований, споруда, яку сьогодні на комісії намагалися переконати, що це не гараж, більше схоже на гараж. Я не знаю, як колеги скажуть, оті ворота і його розмір, звичайно, говорять, що це великий гараж, але більше схоже на гараж. Він в тому ж ряду, де будівельні матеріали. Зверніть увагу на паркан, бачите, це той самий паркан. На комісії мені намагалися пояснити, що там є 25 метрів. Я казав, що Google мені каже, що там 5 метрів. Ми зараз говоримо про певну водоохоронну смугу.
Те, що стосується інших гаражів, Інших людей впливових у місті Кременчуці, а не тільки тих, які ми виділили, дозволили на минулих сесіях розробку, виділили землю. Я, звичайно, розумію, що це питання не буде підтримане. І я не прошу свою фракцію підтримати чи не підтримати. Може, у вас там чиїсь люди, у нас кожна людина по собі. Якщо людина захоче підтримати, хай підтримає. Якщо людина не хоче підтримувати це питання, хай не підтримає. Особисто я підтримую, тому що мені буде стидно, тому що ми одним рішенням виділяємо, а другим не виділяємо.
Врешті за питання голосували тричі. Спочатку за відмову, потім за відмову і доопрацювання проекту рішення та за затвердження проекту. Жоден варіант не набрав необхідної кількості голосів. Тож депутати розглянуть його на наступній сесії райради 27 липня. Відсьогодні міська художня галерея стала схожою на барвисті квітники Кременчука. Безліч квітів, писаних олією на полотнах кременчужанки Римми Байбузи, вабитимуть глядачів, мов метеликів, впродовж наступного місяця. Глядачі кременчуцьких новин можуть помилуватися картинами у наступному сюжеті.
Все, что здесь сделано, это сделано честно. От всего того, что человеку положил Бог на душу. И поэтому приятно и смотреть.
І не просто приємно, здається, неможливо погляду відірвати від такої краси. Квіти всюди. Весняні, проліски, тюльпани та бузок. Літні, троянди, ромашки, маки, гладіолуси, соняхи. Осінні, айстри, жоржини, хризантеми. Всіх кольорів та на будь-який смак. Писані олією, а здається, мов живі.
А я их люблю. Я люблю природу. Я начинала вот маленькая девочка с цветов, сидела я так, красок у меня не было, все карандашиком, карандашиком. Я так тени наводила, все так, так мне хотелось, чтобы он походил на цветочек, на живой. Все наши люблят цветы. А пионы, как вот расцветают пионы. Я любуюсь, мне нравится. Я вот на картине.
Не віриться, що у серпні Риммі Павлівні виповниться 80. Втім, на звичну пенсіонерку вона не схожа.
Я не могу на лавочке долго сидеть и сплетничать, не могу. Каждый день просыпаюсь, прошу Господа Бога, чтобы Он еще продлил мою жизнь, чтобы я еще что-то сотворила.
80 лет этой женщине. А когда смотришь на эти цветы, то это кажется, что далеко не столько лет. Что человек этот прирос душой вот к природе цветка, то, что окружает его, и с успехом справляется.
Серйозно малювати художниця почала пізно, вже на пенсії. Поштовхом до того стала трагічна подія.
Я похоронила мужа, мне надо было Чем-то, чем-то заняться. И я занялась картинами. И вот.
Картини пише вже років 20. Працює над кожним полотном близько 2 тижнів. Квіти в ромбі Римма Павлівна назвала своїм ноу-хау.
Вот ноу-хау у меня. Это я смотрела сериал. И одна картина, прям, вот такая прямоугольной рамки, висела на одном гвоздике, перевернута, да? А я сижу, смотрю, думаю, ага, не сделать ли мне ромб?
Окреме місце в галереї відведене портретним композиціям авторки. А ось картина з портретом онуки майстрині в польових квітах потрапила до каталогу робіт художників-аматорів.
В Полтаве проходил областной фестиваль художников-аматоров, и Римма Павловна принимала в нем участие. Потом, по прошествию этого фестиваля, был создан вот такой каталог. И вот ее работа занесена в этот каталог.
Не скаржитися на життя, а більше спілкуватися з природою, радить всім Римма Байбуза. Та впродовж місяця до 9 серпня запрошує відвідати виставку власних картин за адресою Коцюбинського, 4.
Кременчуцький «Кремінь» здобув першу перемогу під проводом нового головного тренера Сергія Ященка. Товариський поєдинок проти футбольного клубу «Полтава» закінчився із рахунком 2-1 на користь кременчужан. Такого полтавські уболівальники не очікували. Наші земляки продемонстрували змістовний футбол і цілком заслужено перемогли.
Суперники кременчужан, футбольний клуб «Полтава», минулий сезон закінчили на 10-му місці у першій лізі. Результат пристойний, саме тому керівництво нашого клубу і обрало спаринг-партнерами. Після матчу проти охтирського «Нафтовика», який наші земляки програли 0-3, підопічним Сергія Ященка конче необхідно було перемагати, хоча б для того, щоб повернути собі психологічну рівновагу. І вже з початку зустрічі гості гострими контратаками заявили, нічим поступатися вони не збираються. А перший м'яч у воротах полтавців побував вже на 10-й хвилині першого тайму. Помилку захисника господарів поля ефектно і ефективно використали наші нападаючі Єгор Іванов і Костянтин Черній. Після пропущеного голу Полтава суттєво активізувалася, і поблизу воріт Віталія Онопка почали виникати небезпечні моменти, хоча по-справжньому гольових не було. Захист Кременя діяв надійно. У першому таймі уболівальники забитих м'ячів більше не побачили. Друга половина гри розпочалася знову ж таки вдало для гостей. Навіс у воротарський майданчик господарів, помилка голкіпера полтавців і перший на м'ячі новачок Кременя Ігор Тимченко. 2-0. Щоправда, така комфортна перевага у рахунку протрималася недовго. Гравець ФК «Полтава» Тарас Бондаренко виявився найспритнішим поблизу воріт Віталія Онопка і головою пробив під поперечину. І хоча у футболістів Кременя виникли сумніви щодо голу, на повторі чітко видно – м'яч перетнув лінію. Залишок ігрового часу більш активно провели кременчужани. Та забити ще їм не вдалося. Тож перемога 2-1.
А на завершення інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці передбачається хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі плюс 20, вдень 26 градусів. Це була остання інформація випуску. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, навіть якщо вас переслідують негаразди, все неодмінно зміниться на краще, адже найтемніша година перед світанком. Нехай завтрашній день принесе лише добрі новини. До зустрічі!